Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до пані, а я у коліні, молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені так приязно молитися. Чому так весело було? Господнє небо і село, ягнят, здається, веселило, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалив. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, на мої ягнята. Обернувся я на хату, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина, так не болить, до мені від мене ложки забирала. Та почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята. Брехня. І досі, як згадаю, то серце плаче і болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раї? Помер, очі на них, нічого на світі не знав. Не був би я в світі і людина, бодай і Бога не простяг.